О, як же було із прежде.
З давніх давен линули по світу слова про щирий і працьовитий народ, багатий на хліб і пісень. Наша Україна славиться великими традиційними святами та обрядами. Здавна існувала у нашому народу чудова традиція вечорниці. Андріївські вечорниці – одна з найцікавіших українських традицій, що крізь віки дійшла до нашого часу. День святого Андрія Первозванного припадає на тринадцяте грудня. За старовинними літописами саме він приніс слов'янським народам християнство. Апостола Андрія Первозваного вважають не лише покровителем української церкви, а й шанують як засновником Києва. Готувались до святкових вечорниць гуртом. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходились до однієї хати ввечері дванадцятого грудня. Жартували, оповідали цікаві історії, грали в різні ігри, а в ніч з дванадцятого на тринадцяте ворожили. Як правило, вечорниці проводились в оселі шанованої в селі жінки. Отже, щиро запрошуємо вас на Андріївські вечорниці.
Прийміть каравай наш із жита, пшениці, ласкаво всіх просимо на вечорниці.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині, чи веселі вечорниці в нашій Україні?
Добрий вечір, господине, славна молодиця. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці?
Та заходьте, дівчатка, я ж давно на вас чекаю.
Чи допомогти вам, тітонько?
Так, будь ласка, залюбки. Ось тісто я замісила, давайте калиту готувати.
Давайте.
Давайте.
Шукала, як стала весною добра розквітати, почали сусіди вроду помічати, очі ці блакитні, наче небо синє, і коса до поясу з гронами калини. У батьків питали, віддаси за кого, бо така краса буває лиш від Бога. Їй була не сила того перенести, що гудять у світі лиш про добру сестру.
Ось і калита готова, час в піч сажати.
Тож ставте, будь ласка, буду її випікати.
Дівчата, а я гілочки з вишні взяла.
Гілки з вишні поставим і на них загадаєм. Якщо розпустяться листочки, заміж, заміж вийде чиясь дочка. Якщо пустить пагінець, через рік іде під вінець. У воду гілочки вмочайте і до раз-два тепер чекайте.
М, Будемо знати, господиня.
Ось, ви знаєте, в хаті стало холодати, по дрівця когось послати.
А хто сходить?
Давайте я схожу. Ось принесла дрова, щоб у хаті було тепло.
А я знаю, як на дровах можна погадати. Якщо парна кількість, коли ми порахуємо, будеш в пари, якщо ні, потрібно почекати.
Давай порахуємо.
А я зараз порахую, ну, один, два, три, чотири, п'ять, шість. О, яке гарне число!
Буде пара.
Будеш в парі. Чуєте, дівчаточка, який запах, мабуть, наша калита вже спеклася. Візьму я рогачик та піду подивлюся в пічці, що там. Ось спекла же наша калита. О, яка ж вона запашна та гарна, на сонечко схожа.
Дуже гарна калита. А тепер будемо хлопців чекати і дивитись, як вони будуть її кусати.
Добре.
О, клас!
А поки чекаємо, давайте пригадаємо, як ми у садочку святкували Андріївські вечорниці.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спелі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді. Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спелі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді. Тут українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. Ой, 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 ой. Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці.
Тож бережіть цю прекрасну, невичерпну скарбницю. У ній розум, кмітливість, гумор і світло завтрашнього дня. Хай у вас завжди живим вогником світяться оберіг пам'яті.